Володимир Рудківський «Ганнуся у гості до лісовика». Поїздка невідомо куди. Біля шкільних дверей стояла занепокоєна Віра Миколаївна у спортивному костюмі та директор школи Василь Григорович. До хлопців долітали слова їхньої розмови. «Отже, крім вас з дітьми нікого більше не буде?» – запитав Василь Григорович. «На жаль, нікого», – зітхнула Віра Миколаївна. Тільки-но прийшла телеграма, що далі вона стишила голос, і хлопці нічого не почули. Василь Григорович довго гукав на скельці своїх великих окулярів, тоді ще довше вмощував їх на переніссі. «Кепські справи», – сказав він нарешті. «То що ж тепер будемо робити?» «Гадаю, треба їхати», – відказала Віра Миколаївна. «Час не чекає, та й Василь Петрович обіцяв навідуватися. А ви потім, може, пришлете когось іншого». Василь Григорович хитнув головою. «Гаразд», – сказав він, – «їдьте, а ми тут щось та придумаємо». Цієї миті на шкільне подвір'я обережно вповзла велика вантажна машина. З кабіни вистрибнув високий водій у вицвілій гімнастерці, але вже без погонів. Він виструнчився перед директором та Вірою Миколаївною і сказав, що машина готова для транспортування дітей. А тоді з заклопотаним виглядом почав приглядатися до коліс. «От зараз я в нього дізнаюся, куди він збирається нас транспортувати», – пошепки пообіцяв Горобчик. І він теж почав ходити довкола машини, потім ніби зніче підняв із землі паличку і заходився розчищати коліс свіжу багнюку. «Ого, скільки її наліпилось», начебто між іншим зауважив він. «Не інакше, як там, куди ми їдемо, грязюки більш ніж треба». Четвертий А затамував подих. «А так і вистачає», – неуважливо згодився водій, стуснув колесо ногою. «Асфальту бо там поки що немає. Лише ліс та річка з болотом». Четвертий А у захваті закрутив головами. «Ну й Колько, ну й Горобчик, того й дивись, вивідай про все. Безлюддя там, напевно, – продовжував Миколка, ніби між іншим. – Пустка, навіть якщо й космічний корабель сяде, про це ніхто не дізнається, що неправду кажу? Ну, про корабель ми якось та дізнаємось, – запевнив водій, підкручуючи гайку в колесі. Обличчя у Колі трохи видовжилось. Разом з ним посмутнішав і четвертий А. Все зрозумів, космічний корабель відпадає. «А ви живого шпигуна хоч раз бачив?» – втрутилась в розмову маленька Юля Гаврилюк. «Жодного живого шпигуна?» – озирнувся водій у її бік. «А навіщо тобі про це знати? Що, ловити його збираєшся?» «Та, – відказала Юля, – просто цікаво, по вашій гімнастерці видно, що ви колись служили в армії, мабуть, танкістом був». «А от і не вгадав», – посміхнувся водій. «Я в прикордонних військах служив». Хлопці обмінялися між собою переможними поглядами. Тож тепер навіть дошкільнята зрозуміють, що до чого, бо де прикордонники, там і шпигуни, а як же, де шпигуни, там, звісно, і прикордонники. «Що я казав?» – пошепки запитав Вітько Бубна і гордовито випнув груди. То, мабуть, був Чи не інший, чи не єдиний випадок, коли він вгадав. «Як там у вас?» – продовжував допитуватися Миколка. «Тихо чи так собі?» «Та вдень ніби тихо», – відказав колишній прикордонник і ще раз туснув носоком шину. «Але чи хто його знає?» «Чому це хто його знає?» «Тому що темно, то сідайте вже, чи що?» Він відкрив задній борт і припасував драбинку. Четвертокласники полізли в кузов і повсідалися на лавках, а за кілька хвилин вантажівка вилізла з воріт і, розганяючи курей, що порпалися в теплій пилюці, прогуркотів вулицями Воронівки. Біля крайніх хат водій повернув на вибоїсту дорогу, і четвертий А дружно і злагоджено зацокотів зубами. Праворуч у видолинку раптом вигулькнув, одразу ж сховався невеликий хутірець під осокорами. Трохи згодом вдалося обминути довге приміщення ферми. Біля огорожі стояла група, стояли рябі корови і зосереджено мигали у глибокій задумі. Вони провели поглядом вантажівку з учнями і хмари куряви, що за нею здіймалась, і, мабуть, не одна з них від усього коров'ячого серця побажала відважним мандрівникам успіхів у тих нелегких перебуваннях, що незабаром випадуть на їхню долю. Ми садили сад, сад до гори, почав був Вітько Бубна, аби веселіше їхалося. Посадили в ряд, в ряд явори, дружно підхопили хлопці, особливо дівчатка. Але тут машину гупнуло так, що миттю забулися не лише слова, а й мелодія пісні. Машина проминула невеличкий березовий гай. Знизу такий білий, начебто оббризканий молоком, тоді густий дубовий байрак. Нарешті за вигином річки з'явилася темна підкова справжнього лісу. На перехресті доріг навперейми машині вступив високий ще ставний дід з густими насупленими бровами. Легкий вітерець грався його сріблястою борідкою. Водій загальмував і шанобливо звернувся до діда. «Тепер куди?» Дід відповів не одразу. Якусь хвилину він уважно розглядав дітей, ніби хотів переконати, чи нема серед них шпигуна чи ще якоїсь підозрілої особи. Затим відчинив дверцята, усівся поруч із Вірою Миколаївною, і вантажівка одразу ж звернув на лісову просіку. «Я його знаю», – сказав Миколка. «Це лісник. Він стереже Чубарівський ліс». Що знав Миколка? Легше, мабуть, сказати, чого він не знав. Горобчик був наче той комп'ютер. От тільки б дізнатися, хто заклав у його голову стільки даних про сивого лісника. Миколка знав, що до того звати Василем Петровичем, що батько і дід Василя Петровича теж були лісниками. А ще Колько колись прочитав у районній газеті, що Василь Петрович свого часу виконував інтернаціональний обов'язок. Інакше кажучи, його посилали за кордон у найгарячіші місця планети. За це він був нагороджений кількома нашими і зарубіжними орденами. Але це було так давно, що всі про його подвиги майже забули. Тепер по селах Про Василя Петровича ходили дивні чутки, буцімто він уміє лікувати не тільки дерева, а й диких звірів, і тому вони ходять за ним, мов курчата за квочкою. Не дерева, звісно, а дикі звірі. А ще Василь Петрович рідко коли з'являється на людях і, мабуть, не дарма. Старі бабусі подейкують, ніби це від того, що лісник знається з нечистою силою. А дехто з них навіть на власні очі бачив, як Василь Петрович зустрічався в лісі чи то з відьмою, чи то з самим лісовиком. Що з кимось зустрічався, це точно, а от з ким саме, бабуся з переляку не розгледіла. Поїздка невідомо куди. Продовження. Горобчик виклав усе, що знав про Василя Петровича, за якусь хвилину. Вітько Бубна недовірливо посміхнувся і сказав: «Неправда. Хіба можна людині з бойовими нагородами знатися з нечистою силою? Брешеш ти все». «Я брешу?» – скипів Миколка і стиснув кулаки. Помирив їх Ванько Федоренко. «Та це не Колько бреше, – сказав, – це ж старі бабусі, ну це саме, а він тільки переказав, що чув від них». Ванько був найввічливішою людиною не то що в класі, а й, либонь, у всій воронівській школі. Тож сказати, ніби старі бабусі, ну це саме, було понад його сили. Машина між тим звернула на лісову просіку, м'яко загуцикала сухою глицею та піском. Час від часу вона проїжджала повз галяви, біля яких стояли стовпчики з написами «Лісорозплідник, ділянка номер 1 та ділянка номер 2». На кожній працювало по кілька жінок. Вони виполювали бур'яни, за ними залишалися шеренги молоденьких веселих сосонок, от ділянка номер 3 геть заросла бур'янами, лише де-не з них без голівки сосонок. Вони були схожі на маленьких потопельників, що з криком «Рятуйте!» вигулькують з води. Машина проїхала ще трохи, затим повернула на чималу галявину, що розкинулася між лісом і заболоченим річковим плесом. Посеред галявини стояв довгий стіл, над столом лопотів брезентовий навіс. Неподалік також під навісом стояла складена з цегли плита. У неї було вмуровано два великі казани. Машина зупинилась біля довгого столу, першим з кабіни виліз Василь Петрович. Він допоміг вибратись Вірі Миколаївні, а потім поглянув на четвертий А. «Приїхали, – сказав він, – злізайте». Четвертий А сипонув з кузова, мов горох з мішка. Юлія Гаврилюк одразу дістала з кишені міцний нейлоновий шнур і заходила боятися ним курсі. «А це навіщо?» – здивувалась Віра Миколаївна, коли побачила, що інші роблять те саме. «Щоб взуття не спадало», – ухильно сказав за всіх Колько Горобчик. «Ха, так вони й скажуть, навіщо ці мотузки насправді? До того ж вони тепер квити з вчителькою». Коли Віра Миколаївна не говорила, куди і для чого вони їдуть, то хлопці теж мовчатимуть, але нехай знає Віра Миколаївна, хай знає, що в них теж є дещо в головах. Потім Віра Миколаївна подалася з дівчатками до кухні готувати обід, а Василь Петрович з хлопцями заходився розгортати пакунки. Виявилося, Що це були справжні військові намети. Василь Петрович показав хлопцям, як краще ставити їх, а коли посеред галявини виросла струнка шеренга гостроверхих наметів, сказав Вірі Миколаївні: «На сьогодні, мабуть, усе». Віра Миколаївна розгублено поглянула: «Як? Ви вже покидаєте нас?» Василь Петрович розвів руками. «Що поробиш, маю безліч справ. Самі бачите, які бур'яни розвелися на ділянках». «А як же ми? Розумієте, з нами нема ніякого чоловіка, то я думав, що хоч ви самі собі допомогли», войовничо гукнув Вітько Бубна. Василь Петрович пильно поглянув на нього, тоді знову повернувся до Віри Миколаївни. «Не турбуйтеся, — сказав він, — я кожної вільної хвилини навідуватиму вас. А взагалі у нас тихо все і спокійно». Проте, схоже, його слова не дуже переконали Віру Миколаївну. Сидіть тихо. На місячній галявині сидів заєць. Він ласував буркуном. Зненацька заєць перестав жувати, нашорошив вуха й почав прислухатися до нічної тиші. І, мабуть, наслухав у ній щось вельми підозріле, бо високо підстрибнув і прогожим кинувся у лісову гущаву. За якусь хвилину між деревами почулися обережні кроки. Потім під ногою когось труснуло гілки, недовго спостерігав. «Тихіше не можеш?» «Якби ж знаття не ступати», — так само тихо відказав інший голос. «Може, подамося в обхід, га? Хоч і далі, зате безпечніше, не встигне світанок застане». Двоє невідомих, важко відсапуючись, простували від узлісся до річки. Десь там на них чекав човен, замаскований в верболозі. Невідомі несли саморобні ноші. На ношах лежала вбита козуля. Несподівано передній спіткнувся об корч і ледь не випустив ноші з рук. «От же ж бісова темрява», — пошепки вилаявся він. «Нічого, вийдемо до річки, одразу посвітлішає», — втішив той, хто йшов позаду. «Хоч би лісник не наскочив». Не наскочить, ноги в нього вже не ті. Та й нічого він без свого бровка не вартий, а той зараз на ланцюгу сидить. Задній хрипко захихотів. А як же, добрі люди в ці дні до лісу навіть собак не пускають, щоб не придушили якусь малечу. Спасибі їм, гигикнув і передній, нам більше дістанеться. Ги-ги, жартун ти, Петре. Вийшовши на галяву, невідомі застигли, почали сторожко вдивлятися в маревну напівтемряву. Навколо стояла сонна тиша. Лише вітерець зрідка шелестів у листі. Неповний місяць повільно пропливав поміж білими кучугурами хмар. «Сплять», — проказав нарешті передній, та догадувались, що над ними там спав четвертий А. «Сидіть тихо, бо буде вам лихо». Задній зі злісті сплюнув. «От же ж хапа на нашу голову», — сказав він. «Тепер і кроку не ступиш, аби не наштовхнути когось із них. Добре, що хоч вночі вони сплять», — втішив його передній. І за це спасибі. Ото б налякати їх, та так, щоб лісу, мов чорт ладаном, боялися.
Як же ти їх не лякаєш? Може, візьмеш та й бабахнеш оце зараз із ружа? Ружо! Одразу видно, що хто з нас 2 роки сидів у четвертому класі. Що й там ружо? Живе слово куди страшніше. Ану, кидай козу та гайда за мною. Скрадаючись за високими кущами, невідомий почав обережно пробиратися на кухню. Той, кого звав Петром, розшукав шматок фанери і вуглину вивів на ному. Сидіть тихо, бо буде вам лихо. Перше і останнє попередження, пошепки проказав він, прилаштував шматок на видному місці. Ги, зайшовся інший у здушеному реготі. Ото встругнув, та ти, Петре, просто поет, та й годі. А ти що до і вони знов на пригинці подалися до узлісся. Сліди. Першим із хлопців прокинувся Вітько Бубна. Він втупив погляд у брезентовий дах і почав пригадувати, що ж було вчора. А вчора було таке: по тому, як були встановлені намети, вони викупались в тому місці річки, яке для них визначив Василь Петрович. Проте, яке там купання, коли тобі всього по груди, але далі заходити ніхто не міг, бо за ними наглядала сама Віра Миколаївна. Після купання четвертий А заходився обідати. Тут уже ніхто нічийого погляду не потребував. І поки чергою мили посуд, Віра Миколаївна ще раз нагадала про правила поведінки в лісі. Вітько подумки повторив її слова і тяжко зітхнув. Ет, із такими правилами не те, що шпигуна не вистежиш, а й в біжмурки не пограєш, як хочеться. Вітько обвів погляд намет. Гарний намет, йому тихо, затишно й пахне лісовим сіном. І головне, вони самі встановили його, а Василь Петрович і водій у вицвілій гімнастерці лише допомагали. І Горобчикові допомагали, і Ванькові Федоренку, навіть Ігорові Морозу. От він, Вітько Бубненко, обійшовся без їхньої допомоги. Більше того, свій бік намету він натягнув так, що колишній прикордонник від задоволення навіть язиком зацокав. А потім Василь Петрович повів хлопців за сушняком для кухні, і Вітько притарабанив найтовстішу гіляку. Дівчатка навіть не повірили, що це він сам її притягнув. Так що вдало закінчився вчорашній день для Вітька, от яким буде сьогоднішній. Вітько тихо, аби нікого не розбудити, одягнувся і, щулячись від ранкової прохолоди, вибрався з намету. Сонце вже виглядало з-за річки. Біля кухні клопоталися Наталя Задорожна і Юля Гаврилюк. Трохи далі цюкав з сокири по сушняку Колько Горобчик. Побачивши його, Вітько незадоволено скривився. Ну і реп'ях цей Горобчик. Де Наталя, там і він обов'язково вродиться. Та й сама Наталя теж добра, все посміхається до нього так, ніби в класі інших хлопців немає. Але нічого, ось він, Вітько, візьме та й щось таке придумає, щось таке втне. Тоді видно буде, кому посміхатиметься Наталя. За спиною почувся шурхіт, і в отворі з'явилась скуйовджена голова Ванька Федоренка, що його хлопці дражнили Вітьковим ад'ютантом.
На носі в голови сиділи товсті окуляри, точнісінько такі, як і в директора школи Василя Григоровича, та оскільки Ванько ще не був директором, то й окуляри носив менші. «Куди це ви вибралися?» – поцікавилася Юлія Гаврилюк. Вона зіп'ялася навшпиньки і щось помішувала в казані. Чи не до річки було? «Куди їм?» – відгукнувся на те Колько Горобчик. «Бач, тремтять від холоду, мов цуцики». «Сам ти цуцик», – огризнувся Вітько. «Ти тільки й знаєш, що огинатися біля печі, а ми з Ваньком таки справді збираємо до річки купатись. Еге ж, Ваню?» Ванько лише закліпав очима. Щось його не дуже тянуло до річки. «Та, – промимрив він, – роса ж оно яка. Ну то й що? Он минулого тижня один академік знаєш, що казав по телевізору? Казав, що немає нічого кориснішого для здоров'я, ніж бігати босим по росі. Чуєш, босим, а ми хіба не можемо?» Вітько пожбурив свої сандалі в намет і рвонув до річки. Ванько-ад'ютант, підстрибуючи так, мовби його на кожному кроці жалило кров, подався слідом, а по росі бігти було не так вже й страшно, навіть навпаки, приємно, зверху холодило, а при землі ногам було тепло, мов у бабусі на печі. Незабаром хлопці минули перші кущі. Ліворуч швидко наближався ліс, праворуч виднілось річкове плесо. Ще трохи... Ой! – раптом вихопилось у Ванька, який біг трохи ближче до лісу. «Вітю, поглянь», перед ним червоніла пляма. Трава навколо було видно. Що це? «Здається, кров», – пошепки відказав Ванько. Хлопці злякано озирнулися. Лише тепер вони звернули на темну смугу слідів, що вела від лісу до річки. Біля червоної плями сліди кругло звертали у бік наметів. «Вовки, мабуть, приходили», – висловив здогад Ванько. «Чи ще якісь хижаки». Від тих слів у Вітька чомусь засвербіло п'яти. А що, коли ті вовки залягли десь неподалік, стежать за ними своїми безжальними очима? А Ванько, здається, зовсім не злякався. Уважно придивляючись, він обійшов навколо червоної плями, затим рушив вздовж слідів. «Це не вовки», – нарешті зробив він висновок. «Тут люди приходили, бачиш?» І справді, на одній з кротових купин відкарбовувався чіткий слід великого черевика. П'яти Вітька одразу ж перестали свербіти. Ну, звісно, які тут можуть бути вовки? Про них вже давно ніхто не чув, а пляма то, мабуть, хтось приніс на кухню польовану свіжину. Правда, полювати зараз суворо заборонено, він про це від сусіди чув, але тут Вітькові роздуми обірвав дикий крик. Від наметів до річки ціла юрма хлопців на чолі з Кольком Горобчиком. «Хто добіжить перший, той стане вождем ірокезів», – кричав Колько. Вітько вмить забув про кров і загадкові сліди. Його мов з рогатки вистріл. Вітько погано уявляв, хто такі ірокези, але їхнім вождем йому дуже хотілося бути. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Всім па-па!